Пора року зима. На зміну осені прийшла до нас пора року красуня зима. І сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. Зимові місяці – грудень, січень, лютий. Взимку сонце хоч і виглядає із-за хмар, та не гріє. Про нього говорять: сонце світить та не гріє. Дні короткі, а ночі довгі. Небо взимку часто буває вкрите важкими темними хмарами. Часто іде сніг, під пухнастою білою ковдрою спить земля. Крига міцно скувала річки, ставки, озера. Природа полинула в довгий сон до самої весни. Дерева і кущі скинули листя і перебувають в стані спокою. Зима вкрила їх пухнастим сніговим покровом. Тільки на ялинках та соснах зеленіють листочки хвоїнки. Люди змінили свій осінній одяг на зимовий. Взимку бувають такі зимові явища природи: мороз, сніг, снігопад, завірюха, ожеледиця, іній. Взимку мороз на вікнах малює чарівні візерунки. Також взимку на дахах будинків можна побачити бурульки. У дітей взимку багато розваг. Вони катаються на санках, лижах, ковзанах, ліплять сніговиків, граються в сніжки. А ще зима – це пора найулюбленіших свят. Свято Миколая, свято Різдва, свято Нового року. Зима – це чарівна, білосніжна, казкова пора року.